З дві тисячі вісімнадцятого року в Україні стартувала реформа української освіти. Вчителі початкових класів вперше розпочали впровадження інтегрованого курсу «Я досліджую світ».
Я мрію. Я фантазую. Я вмію висловити свою думку. Мені цікаво спостерігати і робити висновки. Я люблю працювати у команді. Я люблю досліджувати. Я люблю вчитися.
Підручник було створено у дві тисячі сімнадцятому році і видано за кошти державного бюджету та апробовано протягом п'яти років. У дві тисячі двадцять другому році підручник було доповнено та осучаснено. Дизайнери видавництва створили новий художній образ навчальної книги. Маючи досвід роботи у школі більше тридцяти років, авторський колектив усвідомлює, як саме реалізуються навчальні години на практиці. Саме тому було спроєктовано розподіл навчального матеріалу таким чином, щоб учням було зручно користуватися частинами підручника на кожному окремому предметі. Так як інтегрований курс «Я досліджую світ» та предмет технології дизайн – це дві окремі програми і, як правило, два окремих навчальних предмета в школі, можливо, навіть з окремими вчителями. Вимоги часу – це інтерактивні технології на уроках та збагачення їх мультимедійним контентом. Саме тому до нашого підручника було розроблено окрему веб-сторінку із цифровими додатками. Якщо учень займається дома, то батькам буде достатньо адресу сторінки додати у закладинки, а учню натиснути відповідну кнопку. І вуаля! Сторінка із дібраним відео уже на екранах учнів. Вчителю також зручно. Весь контент дібрано та зібрано в одному місці. До того ж, на допомогу вчителю розроблено календарне планування за сучасними вимогами та створено банк робочих аркушів та презентацій до уроку. А як же спроєктовано сам підручник? Матеріал підручника структуровано за розділами програми. Всього шістдесят три параграфа, які розраховані від однієї до трьох годин. Деякі проекти розраховані на чотири-п'ять уроків. А також у календарному плануванні заплановані екскурсії та експерименти на подвір'ї. Підручник починається із знайомства учнів із орієнтуванням у навчальному матеріалі. Так як учні за програмою ще не читають, то завдання у підручнику позначені позначками із зображенням рослин або їх частин. Велика кількість завдань дібрана із позначкою «Вислови власну думку», що забезпечує системне формування у учнів даного вміння, а також допомагає реалізовувати авторську концепцію проблемного методу навчання, який саме і закладено у підручнику.
Найважливішими задачами вчителя авторський колектив виокремлює формування стійкої мотивації до вивчення предметів природничого циклу та формування вміння вчитися. Перша задача реалізовується через цікавий та сучасний контент, який насичено проблемними питаннями, експериментами та моделюванням. А реалізації другого завдання сприяють введені умовні позначки. На кожній сторінці підручника можна побачити із правої сторони зірочку, стрілочки та знак питання. Це позначки, які спонукають кожного учня в кінці уроку похвалитися, тобто зазначити, які твої сьогодні особисті досягнення. Наприклад, я дізнався, дізналася, я зміг, змогла поставити питання, я самостійно розв'язала завдання, я висловив, висловила власну думку, я помітив, помітила помилку і виправила її. Наступна позначка – повторити. На цьому етапі кожний учень вчиться ставити для себе навчальні задачі. А позначка із знаком питання – це вміння кожного учня виокремити ті питання, на які так і не було знайдено відповіді, поговорити про способи та джерела пошуку відповіді. У підручнику багато родзинок та методичних знахідок. Зокрема, реалізована технологія сторітелінгу. Можливість будувати розповіді за світлинами або ілюстраціями коміксів, театралізувати за їх змістом. А ще розвиток уяви та творчості дитини через звуки природи, картини митців та створення власних мистецьких творів відбувається виховання любові до природи. Враховано вікові особливості, зокрема розроблено дидактичні ігри. Під час таких ігр діти вчаться співпрацювати у команді, дотримуватися правил, розробляти власні правила, переживати перемоги та поразки. Друга частина підручника побудована на цікавих змістових сюжетах, де маленькі учні досліджують властивості матеріалів, відвідують виставкову залу, вітають друзів із днем народження та організовують свято.